Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. В цьому відео ми поговоримо про утримання єнота в домашніх умовах. Єнот виглядає як милий і привабливий звір, і тому багато хто хоче завести вдома цього незвичайного улюбленця. Однак утримувати єнота вдома непросто, тому ви заздалегідь повинні вивчити всю необхідну інформацію про утримання цих тварин. Існує кілька видів єнотів, але в домашніх умовах найчастіше утримують єнота полоскуна. Довжина його тіла становить від сорока п'яти до шістдесяти п'яти сантиметрів, а довжина хвоста близько тридцяти сантиметрів. Вага єнота в середньому становить шість-десять кілограмів. Лапи короткі з довгими чутливими пальцями та гострими кігтями. Пальці настільки добре розвинені, що сліди нагадують відбиток людської долоні. Єнот може передніми лапами захоплювати і утримувати предмети, у тому числі мити їжу, а також лазити по деревах і спускатися головою вперед. При хорошому догляді та правильному харчуванні домашній єнот може прожити двадцять-двадцять п'ять років. Фахівці рекомендують купувати в будинок єнота у віці від півтора до трьох місяців, причому лише з перевіреного розплідника та від домашніх батьків. Такі улюбленці швидко звикають до нової обстановки, краще йдуть на контакт та прив'язуються до господаря. Для утримання єнота потрібен просторий вольєр розміром півтора на два метри та два метри заввишки на одну тварину. Такі вольєри не продаються в зоомагазинах, їх роблять на замовлення. У вольєрі обов'язково має бути укриття, полички, ємність з водою та аксесуари для ігор. Ще можна розмістити лоток і привчити єнота ходити туди в туалет. Єноти дуже розумні та допитливі тварини, і тому їм потрібні іграшки та розваги. Бажано встановити у вольєрі гойдалки, драбинки, корчі та інше. Ще можна купити у зоомагазині іграшки для собак. Найважливіше в утриманні єнота – це годування. Багато власників сперечаються, що краще – сухий корм чи натуралка, але остаточний вибір приймати тільки вам. Натуральний раціон найбільш наближений до того, що єноти їдять у природі, але він має бути різноманітний і збалансований. Сухого корму для єнотів немає, і деякі купують цим улюбленцям корм для собак. Деякі корми можуть призвести до ожиріння тварини або викликати хвороби внутрішніх органів. Якщо ви вибрали для вашого улюбленця натуральне харчування, то в його раціоні повинні бути м'ясо, а саме курка, індичка, телятина, яловичина та кролик, риба, наприклад, хек, мінтай, тунець та тріска, фрукти, такі як груші, яблука, абрикоси, ківі, персики, банани та інші, З ягід можна вишню, малину, ожину, обліпиху, журавлину, виноград та полуницю. А з овочів дають моркву, буряк, капусту, солодкий перець, огірки та інше. Ще можна каші, наприклад, гречку, вівсянку та рис. З молочних продуктів єнотам дають нежирний сир, кефір та йогурт. Як ласощі можна сухий собачий корм преміум класу, сухофрукти, горіхи та вівсяне печиво. У жодному разі не можна давати єноту солодощі та шоколад, пряні та гострі страви, жирні продукти, копчене, цитрусові та червону рибу. Періодично у вольєрі єнота потрібно прибирати, і багато хто не уявляє, наскільки це може бути складно, адже єнот може намагатися вибігти з вольєра чи йому може щось не сподобатись. Слова «ні» ці тварини не розуміють, а карати їх не можна, оскільки це єнот розцінює як напад і негайно дає здачі. Навіть граючи, єнот може вас кусати і нічого зробити з цим ви не зможете, тому якщо ви ще не передумали заводити вдома цього улюбленця, потрібно запастись терпінням. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.